На Горинь ми приїхали ще до схід сонця. Розкладаємося на вибраному напередодні місці і готуємося до ловлі. Чарівне сонце повільно піднімалось за обрієм. Стало все яскравішим, насиченішим. Від води піднімались легкі випари. Горинь ще тільки прокидалася, а рибалки вже у повній готовності.
Ми сьогодні будемо риболовити на славній річці Горинь. Всі її на Рівненщині знають. Це така стрімка досить річка з хорошою течією. Ловити тут досить складно. Сьогодні нам допоможе експерт, ентузіаст, поплавочник Володимир Кобизів. Справа в тому, що ми будемо ловити сьогодні незвичайним способом, саме поплавчанками, болонським удилищем і штекером. От Володимир саме є тим рідким риболовом, який користується штекером. От, Володимир, яка специфіка ловлі на Горині штекером?
В связи с тем, что тут очень большое течение, специфика штекера, ловли штекера — это использование специальных плоских поплавков. Потому что обычным поплавком невозможно в таких условиях качественно сделать проводку, увидеть поклевку, предоставить э, рыбе возможность атаковать наживку. То есть плоские, сегодня будем пробовать ловить плоскими поплавками.
Тобто ми також покажемо і фідером ловити, але ключова наша е, сьогодні фішка, як кажуть, це ловля поплавком на великій течії.
Да, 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 да. Да, да.
Ми кормили рибку, так, і зараз все це розкажемо нашим глядачам, як ми це будемо робити.
Попро, попро... Да, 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 да.
Так? Ну що ж, перше діло – це приготувати прикормку, так?
Да, прикормка это обязательно.
От прошу показати, як ми це робимо.
Эта прикормка специальная для реки. Она клейкая, тяжелая. Поэтому увлажнять ее надо очень аккуратно, чтобы не переувлажнить и не превратить в пластилин.
Вот так разбиваем ее, чтобы она воздухом обогатилась. Ни в коем случае ее не сжать, не сжимать, чтобы как можно меньше комочков было. Чуть-чуть переувлажнить, чуть-чуть. Она под, постоит и подсохнет. А пока она будет отстаиваться, мы подготовим живую составляющую червячка. Живая составляющая отдельно готовится, как самостоятельная прикормка. Если поместить живую составляющую, там опарыш, червяк, мотыль, в классическую прикормку, то он умирает. В прикормке очень много соли. Мертвые личинки не так привлекательны для рыбы. Поэтому надо отдельно подавать и готовить прикормку с живой составляющей. Порежем червячка. Специальные ножницы такие, с тремя лезвиями.
Поки Володимир займається приготуванням прикорму, Віктор в очікуванні покльовки.
Плотвичка. На кукурузку плотвичка, но мелко пока.
И теперь сделаем прикормку с живой составляющей на основе глины. Глину мы взяли из кротовины. Теперь добавляем специальный клей, который склеит нашу глину. Не превратит ее в грязь. А при небольшом добавлении воды он склеит в шары. Добавим чуть-чуть водички и, и теперь делаем шары с червячком. Сжимать надо крепко. Если рыба вся сразу выест весь корм, то она уйдет с места ловли, и рыбалка будет не такая удачная. Прикормочка наша увлажнилась. Теперь добавим туда грунт, чтобы утяжелить прикормку. Добавляем грунта сюда. Также грунт затемнит прикормку. Чуть-чуть клея для прикормки, чтоб слепить. Вот так вот. И лепим шары. Шары нужно делать очень плотные. Вот такие овальные шары.
Кулі прикорму приготовлені, саме час для розкладання та налаштування штекерного вудилища.
Його довжина зазвичай від восьми до шістнадцяти метрів, максимальна довжина доходить від вісімнадцяти до двадцяти метрів і складається з основного вудилища і одного або декількох кінцевиків. Саме ж вудилище – це просто набір легких вуглепластикових чи склотрубок. Кінцевик являє собою дві-три телескопічних і кілька штекерних колін, а останнє штекерно насаджується на основне вудилище. Усередині кінцевика встановлюється амортизуюча гумка довжиною від сорока сантиметрів до двох-трьох метрів. Це спеціальна штекерна гума, яка при розтягуванні збільшує свою довжину в п'ять-шість разів, що дозволяє так добре гасити ривки риби. Найкращі товари для риболовлі та відпочинку у новому сезоні від фірми «Флагман».
Для ловли мирной рыбы как донными, так и поплавочными снастями обязательно требуется подсак. Причем именно в этих видах ловли очень важную роль играет ручка подсака. При большой длине она должна быть легкой, прочной, жесткой, надежной и долговечной. Представляем вам новинки две тысячи пятнадцатого года – ручки подсаков «Флагман».
Ручка подсака Master Power River триста пятьдесят.
Универсальная ручка подсака штекерного типа, изготовленная из композитных материалов. Очень мощная и прекрасно сбалансированная ручка Master Power River триста пятьдесят идеально подойдет для ловли крупной рыбы как на озерах, так и на реках. Транспортировочная длина один метр тридцать семь сантиметров, вес четыреста двадцать граммов.
Ручка подсака Monterey X Strong Match триста пятьдесят.
Ручка премиум класса штекерного типа, изготовленная из высокомодульного карбона последнего поколения. Она мощная, тонкая, прекрасно сбалансированная. Бланк усилен специальными поперечно направленными волокнами для сопротивления большим нагрузкам. Идеально подходит для ловли карпа. Транспортировочная длина один метр тридцать сантиметров, вес триста тридцать пять граммов.
Ручка подсака Squadron Light Match Telehandle четыреста.
Данная ручка телескопическая, а это значит, что она легко и быстро приводится в рабочее положение. Ручка изготовлена из высокомодульного графита, имеет длину четыре метра, отличается высокой мощностью и отличным балансом. Поэтому она идеально подойдет для ловли любой мерной рыбы. Транспортировочная длина один метр шестнадцать сантиметров, вес четыреста пятьдесят пять граммов.
Віктор розкриє деякі секрети, пов'язані з фідерною рибалкою.
За моєю спиною експерт риболов, спеціаліст із штекерної ловлі. І, власне, поплавочна вудка – це королева рибалки. Але на Горині, значить, дуже важко поплавочною удочкою ефективно і уловисто рибалити. Так? Тому є традиційна снасть, це фідерна удочка. От ми зараз покажемо, як виглядає робоче місце ловлі. Тобто мінімум снастей. Одна фідерна вудка з одним гачком, кормушкою, стоєчка, відповідно садок закріплений і прикормка. Більше нічого не треба. Чому, е, власне, е, отак вертикально? Можна, звичайно, давати і паралельно воді, але проблема в тому, що течія давить на е, волосінь, і, відповідно, е, краще високо поставити кончик, щоб е, мінімум е, лески контактувало з водою. Зараз я покажу, як швидко і ефективно е, зробити прикормочку. Для цього нам, власне, потрібно краще взяти готову е, суміш спеціально для фідера. Четверту, третю частину пачечки висипаємо в відро, даємо водички. Для цього краще взагалі мати е, пульверизатор. Е, чуть-чуть змачуємо, от показую, небагато. Головне не передати тут водички. І розмішуємо так, щоб не було комочків. І хвилин десять-п'ятнадцять вона має постояти, промокнути. Ось так вона виглядає. Нічого складного. Таким чином ми її залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Оскільки ми ловимо на е, течії, е, доволі стрімка течія, ця прикормка, звісно, буде вимиватися, тому е, ми рекомендуємо додати місцевої глини. Це, по-перше, притемнить, так, тому що прикормка може бути світла, а це в даному випадку вона червонувата, е, для того, щоб не відрізнятися е, від е, кольору дна. От ми беремо звичайну глину, вологу, беремо спеціальне е, таке ситечко і насіюємо трошки Зовсім небагато. Зразу прикормочка міняє колір. Просіємо небагато, це і для клейкості, тому що з кормушки дуже сильно вимивається ця фідерна прикормочка. От буде достатньо. І ще раз перемішуємо. Наша прикормочка фідерна практично набрякла, готова. І останній штрих я додаю е, опариша, але не простого опариша, а личинки звичайної мухи. Не м'ясної, а звичайної. Вона трошки менше е, в розмірі, але е, доволі живуча. І якщо, скажімо, в прикормку таку в шари ми додаємо, то її треба умерщвляти, то тут вона може, е, бо там вона розбиває цю прикормку, то тут не страшно, в кормушечку піде і така. От ми додаємо жменьку такого опариша разом з кастерами, тобто вже сформовані личиночки. От я показую, так? Таким чином опариш гуляє, ми його ще раз перемішуємо. І я покажу, як мені професіонали рекомендують набивати кормушечку. От е, наша кормушка. От я беру кормушечку. В даному разі це шістдесятиграмова, якраз для цієї течії нормально. Е, тут у нас є з одного боку заглушка. Так, професіонали рекомендують її зняти. І от вона з обох боків пуста, така сіточка, е, набивається таким чином. Насипаємо кормушку і пальцем придавлюємо і формуємо таку як пробочку, корочку, тому що дуже швидко вимиє. Так? От ми зробили приблизно половинку кормушки, сформували. Беремо кукурузки, насипаємо легко. Так? От кукурузка в нас є. І знову закриваємо, робимо пробочку з фідерної нашої прикормочки. І ущільняємо її. Все, у нас таким чином відбувається процес поступового вимивання. Опариш гуляє, він руйнує також оцю всю пробочку. І потрошки-потрошки вимивається, робиться шлейфік. А е, поводочок наш, да, знаходиться на відстані близько сорока-п'ятдесяти сантиметрів від кормушки. Відповідно, цей весь шлейф рухається по течії, кукурузка залишається в кормушці, вона не вимивається і таким чином приваблює рибу. Щось там б'ється, густіра, певна.
Голавль. Опа! Ах ти, аж порвав крючок!
Попереду все більше цікавого та пізнавального зі світу рибальства від наших експертів.